Проект «Акцент» на Першому діловому. Сьогодні поговоримо про святкування восьмого березня, тобто як українці ставляться до цього свята і на що готові піти задля жіночих утіх. Керівник соціологічної групи «Рейтинг» Олексій Антипович. У нас мене звуть Віталій Школьний. Здрастуйте. Добрий день.
Доброго дня.
восьме березня досі свято для українців чи не свято? Це формальність? Що це є для українців? Відповідно до вашого дослідження. Але спочатку ви з параметрів почніть свого дослідження.
Знаєте, я спочатку скажу, що нас спонукало провести таке дослідження. А до восьмого березня завжди існує певне таке традиційне ставлення, жіночий день, всі чоловіки вітають жінок і на тому все. А насправді ми вважаємо, що це свято для всіх, адже ми, як чоловіки, і ми, і ви, <laughs> ми до цього свята готуємося, напевно, більше, аніж жінки, погодьтесь. І, відповідно, ми вирішили це питання дослідити трошечки ширше і під іншими цікавими ракурсами, які ми знайшли. Ми опитали тисячу двісті респондентів. Ця вибірка репрезентативна для населення України, і опитували ми від шістнадцяти років і старших. Ось. Перший результат і чоловіків, і жінок – це
І чоловіків, і жінок опитували. Ви уточнюєте, щоб ми з вами далі могли вільно розмовляти, як про всю Україну, що ці є дані так.
безперечно, це населення всієї України, всіх регіонів України, міст, сіл, це повна репрезентація населення України.
Так.
Ось. Першочергово ми запитали ставлення до ідеї скасувати свято восьмого березня. Час від часу така теза вигулькує. Ну, по-перше, треба сказати, що понад дев'яносто відсотків українців проти скасування свята восьмого березня. Тільки п'ять відсотків підтримали цю тезу. Відповідно, вісімдесят шість відсотків опитаних нами всіх українців, і чоловіків, і жінок, збираються святкувати це свято. чотирнадцять – ні, але тут може бути елементарне пояснення того, що у людини немає з ким святкувати, немає дружини, немає коханої людини. Ось, тому це об'єктивно. Трошки менше збираються святкувати восьме березня на Західній Україні, і то там чверть тільки не збирається.
А причини цих явищ ви запитувалися? Чи...
Ми не, ми не уточнювали причини, але ми розуміємо об'єктивно, що це свято на Західну Україну прийшло трошки пізніше, можливо, або менше прижилося, оскільки це свято з'явилося в радянські часи.
Так.
Свято менше святкується в селах, але ми розуміємо, що і там трошки життя інше, да, і інші акценти стоять на порядку денному. Ось, ну, серед прихильників різних політичних сил можна відзначити е, прихильників «Свободи», які е, також тільки на чверть не святкують це свято, а три чверті все-таки святкують. Ну, а ця політична сила ну, трошки негативно ставиться до цього свята. Але в цілому тотальна більшість українців, і чоловіків, і жінок, збираються святкувати.
Тобто, незалежно від політичних вподобань, всі святкуватимуть.
Абсолютно.
На що, на, на що починатимуть? Кого першого вітатимуть на, на свято?
Це одвічне питання, напевно, в родині, кого привітати першою: чолові... дружину чи маму, чи тещу.
Чи сестру?
Ми, да, чи сестру. Ми уточнили, ми запитали українців і вийшли доволі цікаві результати. Звичайно, більшість і жінок, і чоловіків, сорок два відсотки жінок і п'ятдесят два відсотки чоловіків вважають, що першою чоловік восьмого березня повинен привітати дружину. тридцять шість відсотків жінок і тридцять два відсотки чоловіків вважають, що першою чоловік повинен привітати маму. один-два відсотки вважають, що першою треба вітати тещу, вісімнадцять відсотків жінок і дванадцять відсотків чоловіків вважають, що треба, що немає значення, кого треба вітати першою. Але цікавою є, власне, різниця відповідей між чоловіками і між жінками. Кидається в очі, що чоловіків, які хочуть привітати свою дружину першою, є більше, аніж жінок, які прагнуть того самого. А це вже означає, що в своєрідній ієрархії жінок, жіноцтва в одній родині, а жінка, дружина, частіше за чоловіка ставить на перше місце маму. А саме в цій е, тезі, зрештою, час від часу звинувачують нас, чоловіків.
І так склалося в Україні теж не дуже люблять.
Е, да, ну те, що взагалі ми бачимо, да, один-два відсотки, тут не до порівняння, але мама чоловіка, свекруха для дружини, да, для жінки, от це от виявляється все-таки більше схильні її визнавати авторитет або першочерговість, власне, жінки, аніж чоловіки.
Так, тому.
І це є дуже показовим, бо, власне, в цьому нас час від часу нам це закидали. Не менш цікавими є цифри щодо того, а хто ж має готувати сніданок восьмого березня?
І чи мають готувати взагалі сніданок?
І чи мають взагалі готувати?
Так.
Ну, тут, з одного боку, прогнозовано, більшість і жінок, і чоловіків вважають, що сніданок восьмого березня повинен готувати саме чоловік. Близько чверті вважають, і чоловіків, і жінок вважають, що сніданок має готуватися обидвома, і чоловіком, і жінкою, і кожен п'ятий вважають, що має готувати, що, що не має значення, хто готує. Але тут різниця між відповідями чоловіків і жінок свідчить на те, що, власне, чоловіки дали трошки таку невелику слабинку в цьому питанні. Напевно, через те, що вони просто не вміють готувати, давайте це визнаємо. Ось, і, да, і вони трошки частіше казали, або кажуть, або скажуть восьмого березня, ну, кохана, може ти зготуєш, а може давай разом.
Це вже дані іншого дослідження, теж поговоримо про те.
Ну, але я думаю, жінкам нема чого на це ображатися. Можливо, варто просто напередодні трошки підівчити щось готувати чоловіка. Ось. Тому е, тут якби один нуль на користь жінок. Чоловіки дали слабинку. Але є ще одне питання, яке, як виявилося,
Фінансове, чи до нього ще рано?
фінансове це загальне. А от є питання, в якому слабинку дали вже жінки. Ми запитали, а чи вважаєте ви обов'язковим атрибутом восьмого березня зайняти, зайнятися коханням? І тут сорок один відсоток жінок, і це є більшість жінок, сказали, що ні. Натомість відносна більшість чоловіків, тридцять шість відсотків, сказали, що секс восьмого березня – це обов'язковий атрибут.
Зранку, ввечері, серед обіду не принципово. Головне, щоби був.
Це вже, це вже не важливо, головне напрямок, куди треба рухатися.
Так.
Відповідно, да, чверть жінок, двадцять три відсотки, визнають, що секс обов'язковий восьмого березня, третина чоловіків, тридцять один, не визнають, але оцей дисбаланс, що більшість жінок проти, а більшість чоловіків за, ну, вкотре нам, як дослідникам, підказує чи демонструє те, що секс взагалі в Україні більш важливіший для чоловіків, аніж для жінок. Але з іншого боку, це ще одна ознака, чому це спільне свято. Не один чоловік повинен бігати, шукати подарунки, готувати сніданок, вітати, а ще й жінка повинна розуміти, що від неї також в цей день десь чого очікують.
Подарунок зробили, значить, потрібно...
Е, ну, я, я говорю про взаємність, взаємність.
Ви дослід... <laughs> Ну так.
Тут не може бути ти мені, я тобі.
Ну ми ж з вами гралися плюс один на чию користь. І ви ж...
І це вже один-один на користь чоловіків і жінок.
Ну так.
Ну, не на користь.
І ще варто вам уточнити, я ваше дослідження читав до програми про політичні вподобання і цей аспект, оскільки в Україні там цікаво все виглядає.
Ну, тут, з одного боку, можна поспекулювати, що прихильники партії «Свобода» і прихильники партії «Удар» більше виступають за секс восьмого березня, аніж прихильники Комуністичної партії регіонів чи партії...
Так, поспі... Саме час зараз поспі... поспекулюємо з вами.
Але, але я би не спекулював, ну, я як дослідник знаю, що серед прихильників «Удару» і «Свободи» просто є значна частина молоді, а молодь за секс. А серед прихильників ка пе у і партії регіонів є значна частина старших людей, і вони якби, ну, їм це вже не цікаво. Ось, тому тут є об'єктивні пояснення, але справді така, ну, секс як обов'язковий атрибут восьмого березня більше цікавий людям середнього віку, молоді, тобто, але це доволі так широко, широко поширено. Ось. І е- основне питання, бо все в нашому житті, все в нашому житті впирається в гроші, але, власне, власне, щодо восьмого березня ми взяли такий двосторонній аспект.
Гроші. Йдемо до грошей. Потрібно скільки, скільки і за що святкувати?
З одного боку, ми запитали одне питання жінкам, А на яку суму ви очікуєте, що на яку суму зробить подарунок вам чоловік восьмого березня? А чоловіків окремо ми запитали, а на яку суму ви збираєтесь зробити подарунок своїй дружині, коханій людині подарунок. І е, тут є уже, я би сказав, навіть певна проблема, соціальна проблема. Е, в середньому жінки сказали нам, що вони очікують від своїх чоловіків подарунок на суму сто вісімдесят дві гривні. Це середня цифра, максимально жінки називали чотири тисячі гривень. Ось. А от чоловіки сказали, що вони збираються подарувати своїм дружинам а в середньому подарунок на суму двісті вісімдесят дев'ять гривень, двісті дев'яносто гривень. І ця різниця в більш як в півтора рази а, свідчить або про те, що жінки недооцінюють своїх чоловіків, або про те, що чоловіки хочуть здаватися своїм жінкам і прагнуть зробити подарунок більший, аніж очікують ті ж жінки від них. Та? Ось. Але я все-таки розумію, що е, першочергово, напевно, а, жінки недооцінюють своїх чоловіків. І це пов'язано не тільки з восьмим березня.
Це висновок глобальний. Недооцінюють у всьому, не лише в ставленні до восьмого березня.
Це висновок глобальний, і це, і це є проблема українського суспільства. Жінка, можливо, більш впевнена, то вона берегиня, вона бачить якісь напрямки, вона не завжди згодна з чоловіком, а чоловік начебто завжди йде за дружиною. Да? І, ну, в сім'ї так виходив частенько. Відповідно, я вважаю, що жінкам варто переглянути своє ставлення до чоловіків, о, до чоловіка, перепрошую, не до чоловіків, до чоловіка, одного <laughs> свого власного чоловіка.
Одного.
Ось. І е, ми прекрасно розуміємо, що і чоловіки повинні щонайменше підтвердити очікування жінок в цей день, і не тільки, а просто по житті, і, напевно, перевершити очікування жінки. Тоді все буде складатися добре.
Жінка хоче подарунок парфум двадцять мілілітрів, чоловік готовий на тридцять п'ять. І ось буде такий день див восьмого березня, коли дивуватиме.
Е, ну, справді, я думаю, в таке свято треба творити дива, і чоловіки, я думаю, це розуміють. Ми це показуємо. Чоловіки абсолютно готові до свята. І це є дуже добрий показник. Ну, щоправда, наприклад, стосовно грошей, також кожна п'ята жінка нам сказала, що вона взагалі не очікує подарунка на восьме березня, і лише кожен десятий чоловік, тобто вдвічі менше, сказав, що він не зробить подарунка на восьме березня. Ну, але тут, знову ж таки, ми розуміємо, що мешканці сіл, наприклад, ну, трошки по-іншому дивляться на подарунки взагалі, а на восьме березня тим більше.
Є якась різниця або особливе ставлення в регіональному розрізі? Щоб не узагальнювати всі дані під один аспект, як ви на початку заявляли, що на Західній Україні на п'ятнадцять відсотків просідає святкування восьмого березня.
Є, є певні відмінності, які носять, ну, певний, напевно, глибший традиційний характер. Наприклад, традиція вітати жінку, власну дружину першою, більше поширена серед мешканців центральної та західної України, людей середнього віку. Вітати першою маму скоріше цю альтернативу вибирає молодь, для яких мама в першу чергу, вони ще самі недалеко відійшли від дітей, мешканці півночі і мешканці міст. Ось, тобто певні відмінності є, але сама відповідь те, що вісімдесят шість відсотків українців і чоловіків, і жінок збираються святкувати це свято, а святкування ж воно спільне. Ми ж разом з дружинами, жінки разом зі своїми чоловіками будуть готувати сніданок, десь підуть, відпочинуть, проведуть гарно час. Ось, і воно це все показує те, що це загальне свято, спільне свято, до якого йде вся сім'я, вся родина, або ж просто кохана, дві, дві кохані людини.
Надалі, коли глянути на теперішню картину, котру ви побачили, як довго свято буде в Україні? Чи воно вже міцно і намертво є в Україні восьме березня, День жінки, судячи з того, що який відсоток підтримує?
дев'яносто відсотків проти скасування. Я думаю, ця традиція буде передаватися наступним, наступним, наступним поколінням, і воно буде е, дуже довготривалим. Так що до цього немає сумнівів жодних.
Робимо головні висновки із вашого дослідження, що е, жінки недооцінюють чоловіків, чоловіки до свята повністю готові, і в Україні загальна масова підтримка восьмого березня як свято, що воно буде.
Чоловіки,
А тепер у нас час для привітання, оскільки збігає останні секунди нашої розмови з вами.
нам всім треба привітати усю Україну з цим святом. Чоловіки, жінок, жінки, чоловіки. Нам треба привітати один одного зі святом весни, зі святом восьмого березня, зі святом кохання. Кохаймося, бо ми того варті, говорив ваш колега-журналіст. Ось.
Приєднуємося до цих вітань. Вам за розмову дякую. А всім жінкам в Україні що ж цвіту побажати, яблуневого цвіту. На цьому у мене все. Нагадаю, у гостях у нас був керівник соціологічної групи «Рейтинг» Олексій Антипович. Лишайтеся із Першим діловим і будьте першими.